Он бачите, який плюс того, що телятко прив'язане і стоїть в стілі. Вона стоїть з вчорашнього дня прив'язана, тобто в неї доба. І вона вже знайомиться з поїлкою. Вона вже попробувала, що там є вода, і вже потрошки п'є сама собі. То вже великий плюс, бачите? Плюс вона вчиться ще їсти з кормового столу. В неї не дуже виходить, вона ще не, не зовсім звиклася з тим, що вона має стояти в стілі, ще при тому, що вона вночі заплуталась дуже. І не знаю, з якої години ночі вона в тому ланцюгі, ланцюгу трошки незручно стояла. Я вранці прийшла її в, в щось сім розпутала, то вона, бідна, відсипалася в кілька годин, то, певно, вона довго стояла запутана, що не могла лягти. Але все-таки, бачите, вже от їсть, вона вчора не їла, сьогодні вже їсть з кормового столу, там в неї під сіном гранула з кукурудзою, і вже, бачу, п'є воду. Пою я її ще з соски з відра. От, і звідси просто раніше я чіпляла на двері, там у нас є спеціальне таке, е, ці, м, кріплення таке спеціальне під те відро соскою. А зараз просто пою з рук. Тримаю відро в руках, і вона випиває, але щоб соски пила. І водичку вона має от в доступі цілий день. І вже потрошки вчиться. Вже сьогодні вона в нас не запутувалася. Ну, побачимо, що буде завтра. Нагадую, що їй оце минуло три тижні, пішов четвертий.